Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сподіваюся, ви відпочили за попередній тиждень і знову готові до віртуальної подорожі футбольною Європою, тому що ми сьогодні знову ж таки віртуально відвідаємо аж 58 поєдинків. Другий кваліфікаційний раунд Ліги Європи та Ліги Конференцій, матчі відповіді – це тема сьогоднішнього випуску. Щоправда, один рахунок був відомий заздалегідь. В Лізі конференцій цілком прогнозовано Дніпру 1 знову була зарахована технічна поразка 0-3 у протистоянні з угорською Пушкаш Академі. Пишуть, що з загальним рахунком 6-0 академіки виграли це протистояння, ну нехай пишуть. А от 57 інших поєдинків відбулося, і про їхні рахунки та результати будемо говорити далі. Розпочинаємо з Ліги Європи, 9 матчів, всі гралися в четвер. Стартуємо із Швеції, де тамтешній Ельфсборг з рахунком 2-0 виграє у молдавського Шерифа. Шведи ошелешили свого супротивника вже на першій хвилині, відкривши рахунок, і Шериф від цього не відійшов. Плюс до того пригадуємо, що в першому матчі шведи також були сильнішими 1-0, тож цілком закономірно вони в наступному раунді. Дуже гольовим вийшло протистояння датського Сількеборга та норвежського Мьольде. В першому матчі сильнішими були норвежці 3-1, але Сількеборг, звичайно ж, збирався відігратися. Більш-менш у них все виходило до 73-ї хвилини, коли на полі в їхньому складі з'являється казахський легіонер Рамазан Оразов, який вже за 5 хвилин по цьому отримує червону і серйозно підводить команду. І хоча Сількеборг таки виграв 3-2, але мінімальної перемоги не вистачило для виходу в наступний раунд. Не зовсім до Єврокубків підготувався Маккабі Петах-Тиква з Ізраїля. Грав він проти португальської Браги. Після 0-2 на виїзді в номінально домашньому матчі Петах-Тиква отримує 0-5. В номінально домашньому, тому що гра відбувалася на нейтральному полі в Болгарії. Турецький Трабзонспор витратив стільки сил, скільки було потрібно для того, щоб здолати словацький Ружомберок. Після 2-0 на виїзді скромна домашня перемога 1-0. А от болгарський Ботев з Пловдива трішки розчарував. Після конкурентних 1-2 на виїзді проти грецького Панатінаїкоса дома отримали по повній програмі 0-4. Причому ще в першому таймі греки забили тричі. Таки подолав другий раунд кваліфікації нідерландський Аякс, який грав проти сербської Войводини. Нагадаю, в Амстердамі було 1-0 на користь Аякса, а от в матчі відповіді після першого тайму було 0-0. Були питання, але на початку другого тайму прокидається центральний захисник Аякса хорват Шутало, який спочатку забиває у ворота Войводини, а потім у свої ворота. Ось таким своєрідним дублем він відзначається. Рахунок 1-1 тримався майже до завершення поєдинку, але наприкінці матчу Аякс забиває два голи зверху і виходить в раунд номер 3.
Лише один гол було забито в двоматчевому протистоянні хорватської Рієки та румунського Корвіну Хунедуара. На 12-й хвилині матчу відповіді його забивають хорвати. І хоча у румун було пенальті, але вони його не реалізували, тож далі йде Рієка. Також з рахунком 1-0 виграє бельгійський Серкль Брюгге у шотландського Кілмарнока. Зважаючи на те, що в першому матчі була нічия 1-1, далі йдуть бельгійці. Ну і суперпереконливо другий раунд кваліфікації долає австрійський Рапід, декласує вдома він 6-1 краківську Віслу з Польщі. Причому вже 5 голів команда з Австрії забила у першому таймі, плюс до того в першому таймі у них ще й було нереалізоване пенальті. Можна сказати, розклали польську Віслу на молекули. Вісла доволі таки іменита польська команда, але на даний момент, нагадаю, в другому дивізіоні, тож тут по ділу все. В наступному раунді кваліфікації Ліги Європи нас насамперед буде цікавити одна подія – це, звичайно ж, повернення в Єврокубки криворізького Кривбасу, які в першому раунді для себе будуть грати проти досвідченого єврокубкового бійця чеської команди Віторії Пильзень, команди, яка регулярно грає в Єврокубках, і команди, якій дуже важко насправді забити. Що цікаво, наприкінці січня цього року команди грали між собою товариську гру. Невже тоді вони могли подумати, що наступне їхнє побачення буде в Єврокубках і ось так доволі таки скоро. Перша гра на полі Кривбаса, хоча нагадаю, що на Єврокубки домашнім полем для Кривбаса стає стадіон в словацькому місті Кошице. Перебираємося до Ліги конференцій, екзотичні команди, рахунки, неймовірні камбеки, хоча, на жаль, головного для нас камбеку не відбулося. Ну, але про це трішки пізніше, а розпочинаємо ми з матчів вівторка. Тоді в Лізі конференцій гралося 5 поєдинків. Насамперед відзначаємо успіх косовського футболу, тому що відразу дві команди проходять в наступний раунд. Зокрема, Дріта, яка в першому матчі виграла на виїзді у ісландського Брендабліка 2-1, здобуває домашню перемогу 1-0. Ну і Балкані, які в першому матчі вдома зіграли 0-0 проти малтійського Хамруна, здобувають виїзну перемогу 2-0. Ось такий успіх косовського футболу. Відзначаємо камбек вірменського клубу «Пюнік» з Єревана. Грали вони проти македонської Струги. В першому матчі вірмени програли 1-2, але дома здобувають перемогу 3-1, причому оцей вирішальний третій гол забивається на 96-й хвилині. Єдиний мінус – це те, що цей гол забиває безпрапорний. Естонський клуб «Флора» попомучився та поповозився з сан-марінським «Віртусом». В першому матчі була нульова нічия. У матчі відповіді до 68-ї хвилини естонці вигравали 1-0, хоч і грали в меншості. Але на 68-й санмарінці зрівнює рахунок, і тут, як то кажуть, понеслося. Загалом же ж основний час матчу завершується нічиєю 2-2. Але в екстратаймах Флора, граючи в меншості, забиває ще 3 голи і таки пробивається до наступного раунду.
Чорногорський Дечич, який в першому матчі в Грузії у тамтешнього Динамо Батумі виграв з рахунком 2-0, в домашньому поєдинку, не завдавши жодного удару в ствір, дотримав комфортну нічию 0-0. В середу в Лізі конференції також відбувалося 5 поєдинків. Латвійська Ауда здобуває домашню перемогу над північноірландським Кліфтонвіллем 2-0. Тиждень тому також латвійці були сильнішими 2-1, тож доволі комфортний прохід в наступний раунд для латишів. Шведський Хекен, як і тиждень тому, забиває 6 голів у ворота люксембурзького Дюделанжа. Єдине, що тиждень тому було 6-2, цього разу 6-1. Угорському Фехервару в домашньому матчі проти азербайджанського Сумгаїта вистачило і нульової нічиєї для виходу в раунд номер 3, тому що тиждень тому, нагадаю, угорці були сильнішими 2-1. Просто щось неймовірне коїлося у протистоянні австрійської Аустрії з Відня та фінського клубу Ільвес. Тиждень тому фіни вдома виграли 2-1. А от матчі відповіді Аустрія вигравала з потрібним рахунком 3-1 до 89-ї хвилини. І тут Ільвес розпочинає камбек. Забиває другий гол, 2-3, переводить діло в екстратайми, де команди обмінялися забитими м'ячами. Як наслідок, все вирішувалося в серії післяматчевих пенальті. Перші 9 ударів були точними, а от 10-й, який виконували австрійці, не точним. Тож далі іде Ільвес. Словацький «Спартак» з Трнави, який, можна сказати, вистояв у першому матчі проти боснійського Сараєво 0-0, дома здобуває комфортну перемогу 3-0 і, відповідно, виходить далі. Ще одна серія післяматчевих пенальті була у протистоянні чорногорського Морнарбара та сербського Раднічки 1923. Тиждень тому серби виграли 1-0, матч відповідь виграють чорногорці 2-1, хоча оцей гол свій серби забили на 98-й хвилині. Тим не менше, в серії післяматчевих пенальті успішнішими були чорногорці. Далі йде Морнарбар. Звичайно ж, в четвер нас найбільше цікавило протистояння Житомирського Полісся та Олімпії з Любляни, словенського клубу. Матч, на жаль, відбувався в польському місті Глівіце. Пригадуємо, що тиждень тому Полісся хоч і по ділу програло, але програло прикро 0-2, тому що другий м'яч був пропущений в компенсований час. Тим не менше, в матчі відповіді Полісся відразу ж з першої хвилини, а точніше навіть з 40-ї секунди почало творити історію, тому що забиває свій історичний перший гол в Єврокубках. Богдан Кушніренко на першій хвилині пробиває в один дотик за меж штрафного 1-0. Плюс до того Полісся буквально відразу ж побігло забивати другий, як то кажуть, брати гарячу ще цю Олімпію, натомість на 11-й хвилині пропускає прикрий гол. Як на мене, кілька питань можна поставити голкіперу житомирського клубу Олегу Кудрику, який десь бігав, як наслідок не встиг повернутися в ствір воріт і пропустив гол у ближній кут 1-1.
Не скаже, що Полісся знітилося, продовжувало атакувати, мали моменти, бажання було хоч через край, але майстерності, звичайно ж, не вистачало. З меж воротарської в ствір потрібно влучати. В другому таймі було влучання, зокрема, в стійку воріт, були заміни, присутність Олександра Усика, але все це не допомогло. Йшло до нічиєї 1-1 все, тим не менше рейтингові очки для клубу, для країни залишалися, але і вони були втрачені знову в компенсований час, коли Олімпія забиває переможний гол. Тут також питання до голкіпера житомирян, тому що пропускає між ніг. Тож Полісся програє 1-2. Єврокубки не встигли розпочатися, а вже і завершилися. Переходимо до інших поєдинків, які відбувалися в четвер. Невдалий день для молдавського футболу, тому що Мілсамі, граючи на виїзді проти казахської Астани, програє 0-1. Тиждень тому була нічия у Молдові, тому Мілсамі завершує євросезон. Також завершує євросезон і Зімбру з Кишиніва, який тиждень тому 0-3 поступився дома вірменський Арарат Вірменія. Цього разу вірмени були сильнішими 3-1. Словенський Браво, який тиждень тому здобув виїзну перемогу 1-0 над боснійським Зринські, дома програє 1-3. Характер від боснійців, вони йдуть далі. Практично все, що може бути у футболі, було у протистоянні казахського Ордабаси та люксембурзького Діферданжа. Голи, автоголи, вилучення, екстратайми, серія післяматчевих пенальті. Тиждень тому пригадуємо, що Діферданж виграв вдома 1-0, а в матчі відповіді на другій хвилині він уже відкриває рахунок. Тобто казахи за підсумками двох матчів програвали 0-2. Але змогли виграти матч в основний час 3-2. В екстратаймах команди обмінялися голами, як наслідок серії післяматчевих пенальтів, який успішніший був саме клуб з Казахстану, тож далі йде Ордабаси. На класі чеська Острава здобуває виїзну перемогу над вірменським Урарту 2-0. Пригадуємо, що тиждень тому чехи виграли 5-1, доволі комфортний прохід далі для чеського клубу. Датський Брондбю грає лише в нічию проти косовського Лапі 2-2, але пригадуємо, що тиждень тому 6-0 вони декласували супротивника, тож Брондбю спокійно виходить в раунд номер 3. Також дуже спокійно туди, тобто до раунду номер 3, пробивається угорський Пакш 3-0 вдома, і от зараз 2-0 на виїзді перемога над кіпрським Айком з Ларнаки. Також дві перемоги у протистоянні проти естонської Левадії здобуває хорватський Осієк. В матчі відповіді скромненько 1-0 виграють хорвати, але пригадуємо, що в першому матчі були дуже переконливими 5-1. Характер від кіпрського Пафоса. Після 1-2 на виїзді від литовського Жальгіриса кіпріоти в матчі відповіді вже на 21-й хвилині відігрують це відставання. Литовці, незважаючи на те, що з 36-ї хвилини грали в меншості, в основний час таки вистояли лише 0-1. Але в екстратаймах кіпріоти забили ще два голи, виграли 3-0 і вийшли до наступного раунду. Полісся Житомир, Олімпія Любляна, про це ми говорили трішки раніше.
Як можна, програвши з рахунком 2-5, все одно вийти до наступного раунду? Запитайте це у азербайджанського Сабах Баку, які саме з таким рахунком програють вдома Маккабі Хайфа з Ізраїлю. Але оскільки в першому матчі азербайджанці на виїзді виграли 3-0, все перебралося в екстратайми, де команди обмінялися голами, а потім пенальті, на які ізраїльській команду вже не вистачило. Перші два удари від них були точними, а от потім три поспіль промахи. Тож далі іде клуб з Азербайджану. Цікаво, в якому стилі вони будуть грати в наступному раунді. Казахський Тобол з двома червоними картками програє вдома швейцарському Сент-Галену 0-1. Після першого матчу, нагадаю, було 4-1 на користь Сент-Галена, тож спокійно швейцарці йдуть далі. Литовська команда Трансінвест за два поєдинки не змогла забити жодного голу у ворота чешської Млади Болеслав. Цього тижня 0-1, тиждень тому 0-2. Як і тиждень тому, грецький АЕК забиває 4 голи у ворота андорського Інтерклуб Ескальдес, але тиждень тому, пам'ятаємо, була феєрія 4-3, цього разу все дуже переконливо для греків 4-0. Також з рахунком 4-0 естонський Пайде громить ісландський Стярнан. І хоча тиждень тому виграли ісландці 2-1, далі іде клуб з Естонії. Дуже рівним вийшло протистояння норвежського Брана та нідерландського Go Ahead Eagles. Тиждень тому була зафіксована нічия 0-0, а от в матчі відповіді саме гості відкривають рахунок уже на другій хвилині, але перемогу здобувають господарі 2-1. Можливо, далося взнаки те, що в Норвегії зараз розпал сезону, натомість як у Нідерландах ще не розпочався сезон. Тож далі йде Бран. 11-0 саме з таким загальним рахунком польська Легія з Варшави вибиває зі змагань валійський Карнарвон. 6-0 було в Польщі, і от 5-0 виїзна перемога Легії. Що цікаво, 0-0 було після першого тайму, а в другому таймі поляки прокинулися. Також багато у ворота свого супротивника назабивав датський Копенгаген, 5-1 перемога над гібралтарським Мейкпісом. А пригадуємо також, що тиждень тому 3-0 вони виграли, тому, звичайно ж, всі випробування ще у Копенгагена попереду. Важлива для люксембурзького футболу перемога здобуває її Нідеркорн 1-0 над шведським Юргорденом. Щоправда, важливість ця полягає, можливо, лише у рейтингу загалом клубному та для країни, оскільки виходу в наступний раунд ця перемога не дала, тому що тиждень тому шведи виграли 3-0. Одна з небагатьох нульових нічиїх була зафіксована у протистоянні мальтійської Слєма Вондерерс та вірменського Нога. Далі йдуть вірмени, тому що в першому матчі декласували супротивника 7-0. Торпедо Кутаїсі з Грузії був конкурентним в обох поєдинках проти кіпрської Омонії, але зазнав дві поразки – 1-3 тиждень тому і от зараз 1-2. Далі йдуть кіпріоти.
Норвежський Трьомсе за два матчі проти фінського QPC не пропустив жодного голу. Тиждень тому Трьомсе виграє 2-0, цього разу трішки скромніше 1-0. А у протистоянні румунської Університатя Крайова та словенського Марібора була гольова перестрілка. Румуни намагалися відіграти відставання в два м'ячі, оскільки, нагадаю, тиждень тому словенці виграли 2-0. Крайова двічі виходила вперед, але Марібор двічі рахунок зрівнював. Університатя не знітилася і втретє вийшла вперед, але річ у тім, що це було аж на 95-й хвилині, тому загальний підсумок протистояння за Марібором, далі ідуть саме словенці. Представник Ліхтенштейну Вадуц, який, нагадаю, виступає в другому дивізіоні чемпіонату Швейцарії, вдома зіграв 2-2 проти ірландського Сент-Патрікса. Далі ідуть ірландці, оскільки, нагадаю, виграли домашню гру 3-1. У протистоянні болгарського Чорноморе та ізраїльської Хапоель Бершева було дуже все рівно та близько, 0-0 в першому матчі, і 2-1 ізраїльтяни виривають перемогу на виїзді, тож стають одним з небагатьох ізраїльських клубів, яким вдалося подолати ось цей раунд кваліфікації. Бельгійський Гент лише в другому таймі зміг розмочити рахунок протистояння з фарерським Вікінгором, але встиг виграти 3-0. Тиждень тому також вони були сильнішими 4-1. Камбек та характер демонструє ісландський Вікінгур з Рейк'явіка, оскільки тиждень тому він вдома програв албанській Егнаті 0-1, але здобуває виїзну перемогу 2-0, тож ісландський клуб в наступному раунді. Румунський ЧФР Клуж тиждень тому домінував в матчі проти безпрапорного Німана, але зіграв 0-0. А ось у виїзному поєдинку відвантажує безпрапорним аж 5 м'ячів та перемагає 5-0. Я думаю, за це ЧФРу можна навіть поаплодувати. Нічия 0-0 зафіксована протистоянні албанського Партизані та грузинського Іберія 1999. Далі ідуть грузини, оскільки виграли домашню гру 2-0. Представник чемпіонату Словаччини Дунайська Стреда знову програла азербайджанській Зірі, щоправда, не так боляче, як тиждень тому. Тиждень тому сильнішими були зірці з рахунком 4-0, цього разу лише 2-1. Тиждень тому польський Шльонськ з Вроцлава дещо несподівано програв на виїзді латвійській Ризі 0-1, але вдома поляки беруть реванш 3-1. Серйозно Шльонську допомогло те, що заключну третину поєдинку латвійці догравали в меншості. Знову багато назабивав у ворота Сан-Марінської Ла Фіоріта турецький Башакшехір. Тиждень тому було 6-1, зараз 4-0. Я думаю, ви розумієте, хто пішов далі. Фактор домашнього поля спрацював у протистоянні шотландського Сент-Мірена та ісландського Валюра. Тиждень тому шотландці на виїзді вистояли 0-0, а вдома беруть впевнену перемогу 4-1. Нічиєю 0-0 завершилось протистояння ірландського Шелбурна та швейцарського Цюріха. В принципі, швейцарцям не особливо, що тут було потрібно, оскільки тиждень тому вдома вони виграли з рахунком 3-0.
Сподіваюсь, ви досиділи до цього моменту, тому що це заключний блок поєдинків. Лише в додатковий час все вирішилося протистояння чорногорської Будучності та болгарського ЦСК 1948 із Софії. Тиждень тому болгари вдома виграли 1-0. Цього разу чорногорці відповідають тим самим, як наслідок додатковий час, в якому болгари забивають гол і прориваються в наступний раунд. Пушкаш Академії Дніпро 1 боляче. Нічия 0-0 протистояння фарерського Торсхавна та хорватського Хайдука зі Спліта. Хайдук тиждень тому виграв 2-0, тому міг зіграти тут 0-0. Далі йдуть, само собою, хорвати. Потихеньку-помаленьку входить в сезон португальський Гімараєш. Тиждень тому скромненько виграли вони 1-0 у мальтійської Флоріани, а от дома, можна сказати, позабавлялися, тому що вже в першому таймі забили 4 голи. Щоправда, на цьому зупинилися в підсумку 4-0. Незрозуміло, навіщо взагалі на матч відповідь приїжджала Флоріана, оскільки 0 по всім показникам статистики 0. Перші матчі третього раунду кваліфікації як в Лізі Європи, так і в Лізі конференцій на наступному тижні. Там знову під 50 поєдинків. Одним словом, знову на нас буде чекати віртуальна подорож Європою. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Якщо ж дане відео вам сподобалось і бажаєте підтримати канал, в описі під відео можете знайти інформацію. Дуже вам дякую за приділений час, за увагу. На все добре!